Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо представити вам нове надходження на розбірку по запчастинах D A F C F вісімдесят п'ять чотириста п'ятдесят Euro шість дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Двигун M X одинадцять з потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил. Автоматична коробка передач, Траксон дванадцять T X двадцять два десять T D. Колісна формула шість на два, лінивець на колесах двадцять два з половиною. Паливний бак на чотириста літрів зі сходинками для зручного доступу. Задній міст типу тринадцять сорок чотири з передаточним числом два тридцять вісім. Кабіна низька. Щодо комплектації в наявності спойлера на кабіну, нижня спалка, автономний обігрівач та дистроніки. Друзі, всі запчастини вже у продажі. Якщо у вас залишилися будь-які запитання, можете телефонувати або писати в наші соціальні мережі, наші менеджери з радістю дадуть відповідь.